В деякому царстві, у деякій державі було місто Браузерус, і жила в ньому сім'я браузерів. Було в ній чотири братів, звали їх Explorer, Firefox, Chrome, наймолодший брат Safari, а також їхня сестра Opera. Товаришувала сім'я браузерів з Адблоком. Він був з іншої сім'ї, але був їм як рідний, завжди приходив на допомогу. Одного разу молодший брат Safari гуляв по місту і зайшов до забороненого для браузерів району Троян, де мешкали віруси. Там його викрав головний вірус Вірут, у якого були рахунки з його старшим братом Експловером. З ранкової газети Twitter Time брати дізналися, що їх брата викрали. Адблок був шерифом міста, тому сім'я браузерів звернулися до нього з допомогою. Далі вони почали розробляти тактику захисту для боротьби. Через деякий час Адблок зміг створити нові програми для вдосконалення браузерів. У цей час Вірут позбавляв Safari функцій, які потрібні були йому для захоплення інтернету. Брати-браузери та їхня сестра Опера з шерифом вирушили в район Троян, де вірус вже здійснив свої плани і готов був до завершення. Explorer, Firefox, Opera та Chrome застосували свої нові удосконалення на Вірута та знищили його. Але вони не знали, що Safari тепер став союзником Вірута. Розум його був отруєний, так як частинка Вірута тепер всередині його. Браузери вирішили забрати Safari до себе і будь-якими способами повернути всі функції, які забрав у нього Вірут. Шериф підключив всі свої сили, але спроби виявилися марними. Експлорер згадав, що у Вірута є двоюрідний брат, з яким вони давно посварились, так як вони є протилежністю один одного. Він був набагато сильнішим за свого брата і міг впоратися з цією проблемою, тим самим допомогти друзям. Це був потужний антивірус Зілля. За допомогою зілля і здібностей браузерів вони повернули всі функції Safari, а Вірут не заподіював більше шкоди жодному з браузерів, як зараз, так і в майбутньому. Safari зробив для себе висновки, що заходити в місця, де проживають віруси, дуже небезпечно, і небезпека шкоди може бути безмежною. І ви користуйтеся захищеними сайтами, а також захистіть себе антивірусом.
Created using Powtoon.